Шановні мешканці нашої Южненської громади, я щиро вітаю всіх із святами, які сповнені надією, вірою, добром та сімейним затишком. Це Різдвом Христовим та Новим роком. дві тисячі двадцять третій був складним та неоднозначним. Він випробовував усіх нас на міцність, як і попередній рік. Та ми вистояли. Ми всі разом гуртувалися та долали труднощі, які трапляються. Спільними зусиллями та наполегливою працею робили все можливе, щоб наша громада розвивалася та мала гідний рівень, попри все. І нам є чим сьогодні пишатися. І найголовніше, ми пишаємося тим, що над нами майорить синьо-жовтий прапор. І завжди так буде. Це заслуга наших військових, які наразі відважно захищають нас, заслуга тих, хто героїчно вже віддав своє життя, і заслуга кожного з нас. Я дякую усім, хто своєю працею, талантом, мудрістю та стійкістю забезпечував життєдіяльність громади, безперебійну роботу організацій, підприємств та установ. Традиційно ці дні святкують у сімейному колі з найближчими друзями, у теплій атмосфері. На жаль, цього року українці знову не зможуть відсвяткувати їх, як зазвичай. Клята війна розкидала родини по всіх куточках світу. Наші герої вимушені зустрічати свята в окопах, а не у своїх домівках. Нехай прийдешній рік принесе нашій країні мир та спокій, знищить все зло і наповнить життя світлом, теплом, радістю та благополуччям. Кажуть, що напередодні новорічних свят прийнято загадувати бажання. Я впевнений, що у кожного із нас воно одне – це перемога. Тож нехай магія новорічної ночі таки станеться і у нас нарешті запанує мир. Бо дива трапляються, але лише з тим, хто у них вірить. Попереду наступна сторінка календаря, а з нею знову напружена робота, нові виклики, завдання та випробування. Але я впевнений, що так само попереду і нові звершення, досягнення та успіхи. Я бажаю добробуту у кожну оселю, міцного здоров'я, натхнення, радості, успіху та втіхи. З Новим роком та Різдвом Христовим! Хай щастить!